Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Нубчик. І сьогодні я вирішив шукати справжнього синього Стива. Напевно, ви не знаєте таку легенду, але я вам за неї розкажу. Це такий Стив, який з'являється у світі ночі на версії один дванадцять два, на якій я, собственно, зараз і граю. Він махає рукою, а коли ти до нього поближче підійдеш, він або убиває, або е, пропадає. Так що сьогодні ми будемо його шукати. Не зрозумів. А чому ніч помінялась зразу? Так, добре, зараз ось зайдемо ось сюди в пещеру, може. Тут, я знаю, є пещера. Так, ось сюди вона. Да, бачу. Ні, тут, напевно, нічого інтересного нема, тільки темнота сама. І більше нічого. Ось ось сюди даже зайду, бачите, нема нічого. Ну, це добре, синій Стив, він може і не появитися. Ну, але якщо він з'явиться, то тоді він навряд чи відстане. Підпишіться на канал і поставте лайки, щоб я знайшов синього Стива. Так. Що за звук? Інтересно, так, так. Ух, юм! Це синій Стив! О, ні! Нам треба чуть поближче. Так, нам срочно потрібно поближче підібратися до цього Стива, щоб ізучити його. Напевно, це все ж справжній Стив синій, так що нам потрібно добратися до нього. Потрібно, потрібно. Жителі розказували про цю легенду, що вони в лісі бачили синього Стива і сказали, що я його не зможу піти в ліс і його ж знайти, тому що я струсив. Ну я вирішив піти і знайти цього синього Стива. І ось я його знайшов. Потрібно підібратися поближче. Так, так, ага, да-да-да. Пливемо потихеньку. Вже утро, надіюсь, він не пропаде. Ні, синій Стив. Так, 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 так. Угу, підходимо. О, а, синій Стив! А!
Жителі, ви мої... Нубчик, Нубчик, чому ти не прокидаєшся? Жителі, що будемо робити? Я не знаю. Нубчика треба вивезти в село наше. Він хоч пам'ятає, де наше село? Не знаю. Жителі, жителі.
А! А, а. О, жителі, добрий день. А що я тут делаю?
А, Нубчик, тут був синій Стив.
Да? Ю.
Нубчик, Нубчик, ми злякались, тут був синій Стив, він тебе хотів вбити.
Ух ти, як це? А ви що? Так, друзі, я виключу камеру. Мені потрібно срочно добратися до м, свого дома. Поки я виключу камеру. До связи. Так, все, я ось уже прийшов. Угу. Так, відкрию. Ага. Так, ну і все, думаю, буду спати. Все буде, думаю, нормально. Е, не поняв. А, це житель. А, синій Стив, о ні! Він знову тут. І що ж тепер робити? А, і- добре. А, синій Стив тут знову. А, добре, друзі, всім до побачення. Все, мені треба виключати камеру.